Всіх вітаю на каналі. Хотіла вам сьогодні показати, яка у нас погода в нашому садочку на Харківщині. Тому 10 грудня нас порадувала сніжком. Так, це не перший сніжок, але сподіваюся, що цей сніжок буде довше радувати наш садочок. Ось таку композицію я зробила з тієї залізної штуки, не знаю, як її назвати. Прикрасила вхідну зону на порозі. Тому зараз вона й доречна, адже сніг, а в нас ось така краса. Я і швидко зробила кульки. Бачите, це старі електроди, і гарнесенько кульки вдіваються в них. І ось так виглядають. <clears throat> Але сьогодні не про композицію, а про наш садочок сніжку. Дивіться. Невже дійсно зима? Рододендрончик ось такий в сніжочку. Сподіваюся, що сніжочок йому не поламає ні брунячки, ні листочки. Адже бачите, який на сніг. Ялиці в снігу, ялиночки. Ой, так гарно. Тому не тільки календарний сніг. До нас ось в годівничку пташки прилітають. А ми з Тоторою ходимо, любуємося сніжочком. Все таке білесеньке, вкрите снігом, гарнесеньке. Не зрозуміти навіть, де що і є, адже все засипане снігом. Ось отак гарно виглядає, під ялиночкою сніга нема, а на ялиночці є. Це барвіночок. <laughs> Так, і звісно ж, дивіться, хто сидить все рівно на місточку. Так, погода не дуже гарна. Так, Тоторо? Ось так, дивіться. Наше озерце виглядає взимку. Також казково. Це Тотині лапульки тут ходили. Що, Тоторо? Воду й не поп'єш, да? В нашому озерці. Дивіться, як замерзла водичка. Дуже цікаво виглядає місточок. Зараз вам покажу. Ой.
Дивіться, який білий-білий в снігу. Чудово виглядає. Так. Що ж, з вами подивимося, що в нас тут в озерці. Ой! Все, і камінчики наші. Це перша зимівля нашого. Ой, а тут немає льоду. Таке воно щось незрозумівше. Бачите? Ой, тут не впади хоч у воду. <laughs> Тут також цікаво, що тут у нас робиться. Адже сніга в цьому році, що тут? Це так вперше. Я сюди положила пінопласт, полістирол, сказала, щоб не так замерзало озерце, але щось їх вітром однесло в одну сторону. Ой, зараз надо, а то Тоторо приходить, буває, воду пити. Закину на ту сторону. Ось так. Але дивіться, ну гарно. Скажіть, місточок, як виглядає. Тому зима не тільки календарна, а вже, бачите, яка зима красуня. Тому всім гарного дня. Підемо з Тоторо до будиночку. Так, Тоторо, ходімо. Поп'ємо кавусі. Тоторо поп'є молочка тепленького. Ходім, Тоторо, пошли. І вам всім гарних зимових та тихих днів.